Волину не впізнати.
Пане президент, пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що е, нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я, ну, маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і е, людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Так, ви вже все зробили. Ви можете вже е, не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці, хлопці. Андрій, ти хочеш щось сказати?
Да, ну, да, ще.
А, будь ласка. Так, будь ласка.